Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Малята, сьогодні до нас на заняття завітав гість, а хто саме, слід відгадати. Руду шубку вона має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Правильно, це білочка. Білочка живе переважно у лісі, але часто можна її зустріти в парку. Розмір вона має невеликий, та ще й володарка гарного хвоста. Білочка має маленькі оченятка. Вона любить стрибати з гілки на гілку та ласувати грибами, горішками, жолудями та шишками. Малята, а давайте ми для білочки зробимо гостинець. Це будуть горішки, які вона дуже полюбляє. Але перед початком роботи треба розім'яти наші пальчики. Хвіст трубою, спритні ніжки, плих із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Для роботи нам необхідно пластилін коричневого кольору, дощечка, стека і серветка. Тож візьмемо шматочок пластиліну і розділимо його на дві частинки. Розігріваємо пластилін у долоньках, а потім викладаємо на дощечку і формуємо кульку. Те ж саме робимо з другим шматочком пластиліну. Тепер можемо зробити надрізи стекою, як у справжнього горішка. Білочка дуже дякує вам за гостинці. Вона обов'язково пригостить своїх подружок-білочок, які живуть у лісі. Час прийшов прощатися з нашою білочкою. Скажемо їй до побачення. А я скажу вам, малята, до побачення, до нових зустрічей!